Жах у старому лісі. Ця історія трапилась з дівчиною на ім'я Олеся, яка жила у маленькому селі, оточеному густим, майже непрохідним лісом. Цей ліс місцеві називали лісом забуття, і ходили чутки, що той, хто зайде надто глибоко, вже ніколи не повернеться. Одного пізнього осіннього вечора, коли туман огортав хати, немов саван, Олеся поверталася додому від своєї бабусі, чий будинок стояв на самій околиці, майже біля межі лісу. Вона поспішала, адже сонце вже сіло і повітря стало моторошно холодним. Коли вона проходила повз старезний дуб, що стояв на околиці дороги, вона почула шепіт. Спочатку їй здалося, що це вітер, але шепіт був чітким, наче хтось вимовляв її ім'я. Вона прискорила крок, серце калатало у грудях, як шалене. Її охопило відчуття, що за нею спостерігають. Вона кинула швидкий погляд через плече. Але там не було нікого, лише туман. Але тут вона відчула холодний дотик до своєї шиї, ніби крижані пальці торкнулися її шкіри. Вона скрикнула і кинулася бігти. Вона бігла, не розбираючи дороги, аж поки не добігла до галявини, де був старий покинутий колодязь. Тут, наче спотикаючись об невидиму перешкоду, вона впала. Коли Олеся підвелася, вона побачила, що щось виповзає з туману біля колодязя. Це була висока, худа постать, покрита мохом та сирою землею, з довгими витонченими кінцівками, які ледь помітно тремтіли. На місці обличчя була лише чорна порожнеча. Воно не бігло, не йшло, а ніби ковзало над землею. І знову цей шепіт, але тепер він звучав голосніше і ближче. Ти запізнилася, Олесю. Твоя бабуся вже моя. Олеся відступила назад, її погляд мимоволі впав на криницю. Вода у ній, зазвичай каламутна, тепер була абсолютно чорна. І на її поверхні, наче в дзеркалі, Олеся побачила відбиток своєї бабусі. Бабуся дивилася на неї з глибини криниці, але її очі були порожні і білі, а на губах грала моторошна неприродня посмішка. Злякана до смерті Олеся закрила обличчя руками і пронизливо закричала.
Коли вона опустила руки, постаті вже не було. Туман розсіявся, і лише тиша та шелест листя порушували спокій. Олеся кинулася додому. Наступного ранку сусіди знайшли Олесю на порозі її хати. Вона сиділа, обіймаючи коліна, і лише повторювала: «Колодязь, чорна вода, колодязь». Але найстрашніше було те, що бабусин будинок стояв порожній. Бабуся зникла, і ніхто більше її не бачив. А єдиний свідок, який знав правду, Олеся, відтоді більше ніколи не заговорила. Кажуть, що коли вночі проходиш повз той старий колодязь, можна почути тихе, ледь чутне хлюпання, ніби хтось намагався вибратися з чорної води. Легенда про залізний оберіг та останнього характерника. Ця легенда бере початок у часи, коли дніпровські пороги ще не були затоплені, а Хортиця була серцем козацької волі. За часів славетної Січі, коли козаки збиралися на острові, жив серед них мудрий старець, характерник Нечай. Він був не тільки лікарем і воїном, а ще й провидцем, який черпав силу з дніпровських вод. Одного разу під час великої суші, коли вода в Дніпрі опустилася до небезпечно низького рівня, Нечай зійшов на скелю, що називалася Дідова голова. Там на дні він побачив не просто каміння, а величезний ржавий ланцюг, що оперезував острів. Це був залізний оберіг, артефакт, викуваний за легендою ще скіфськими майстрами, щоб захищати священне місце. Нечай провів над ланцюгом обряд і почув голос річки. Настане час, коли залізний оберіг буде розірваний залізом новим, людським. Вода підійметься і дух волі буде затоплений. Коли це станеться, Запоріжжя, майбутнє місто, буде стояти на роздоріжжі трьох доль. Щоб місто вціліло і не втратило свою душу, останній характерник мусить зробити велику жертву. Пророцтво справдилося в одному із століть, коли почалося будівництво Дніпровського ГЕСу. Коли будівельники підірвали останні пороги і підняли греблю, ланцюг залізного оберегу розірвався, і води Дніпра поглинули частину старого козацького краю. У цей час у Запоріжжі жив нащадок Нечая Максим Залізняк, останній з роду характерників. Він відчував, як згасає вогонь козацької душі під тиском нового залізного світу. Він знав, що настав час жертви.
Вночі, коли будівництво було завершене і величезне Запоріжжя готувалося до нового життя, Максим піднявся на найвищу точку греблі Дніпровського ГЕСу. Він здійснив останній обряд. Замість того, щоб накласти чари на захист, він зробив навпаки. Він взяв усю силу, мудрість та волю свого роду і переплавив її у єдину нерухому сутність. Цю сутність він не ховав у землю чи воду, він вклав її у залізо міста, у сталеві конструкції Дніпровського ГЕСу, щоб вони стояли вічно, як символ його сили, у плавні димових заводів «Запоріжсталь», «Мотор Січ», щоб вони давали місту силу і незалежність, у незламний дух місцевих мешканців. Максим Залізняк став частиною заліза та бетону, розчинившись у місті, щоб його дух волі ніколи не був затоплений водою чи забутий часом. Він приніс себе в жертву, щоб залізний оберіг став не ланцюгом, а сутністю самого міста. З тих пір кажуть, Запоріжжя – місто, яке неможливо зламати. Його основа зроблена з волі характерника, його сила в його залізі. Іноді, у найгучнішу нічну зміну на заводах, можна почути тихий суворий шепіт, який лунає крізь гуркіт машин. Це Максим Залізняк нагадує місту про його козацьку гордість та волю. Це залізний оберіг Запоріжжя, який стоїть на захисті і сьогодні. А зараз хочу зробити звернення від автору каналу, тобто від мене. Всіх вітаю, сподіваюсь, вам сподобалися історії, особливо легенда про місто Запоріжжя. На жаль, через навчання у мене більше не вистачає часу на канал, але я не хотів би, щоб він, так би мовити, помер повністю. Я буду намагатися викладати інколи історії, нехай і такі короткі, а короткі вони через те, що я пишу історії, записую і монтую їх на своєму телефоні, тому що в мене немає ні ноутбуку, ні мікрофону, і доводиться так викручуватися. Дякую за прослуховування історії. Гарного вам вечора, ночі або дня.